Друзі, вітаю! Нарендра Моді їде в Україну, обіцяє дуже скоро бути. Я вам про це і сьогодні говорив, і кілька тижнів до цього, що індійський лідер хоче приїхати в Україну. Насправді для нього це візит, щоб наладити відносини, вибачитися за обіймання Путіна. А Нарендрі Захід запропонував бути переговірником і створити індійський мирний план. Але є нюанси. Нарендра відмовився. Чому вперше політик при нашій <laughs> історії в цю війну не хоче скористатися бонусами політичними від врегулювання російської агресії в Україні? І плюс везе домовленості з Зеленським в сфері бізнесу, державних підприємств, але там теж є нюансик. Те, що він хоче, вже обіцяли віддати за іншого. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал. Ми йдемо до 500 тисяч, тому якщо ви підписані, запросіть своїх найкращих друзів. Але половина з вас не підписані, тому прямісінько зараз натисніть цю кнопку підписатися. Друге, що я вас попрошу, практично 500 тисяч ми з вами зібрали за 2 доби. Що я вас попрошу, не збавляти цей потужний темп, тому що нам треба 3 дрони, 2 мільйони, які знищать один російський НПЗ. Ціль не складна для українських дронів, які летять потрібну відстань, умовно 300 на 300, да, чи 100 на 100. Тому що, потрапляючи в одну мішень, загорається одразу все, вибухає, палає, дуже красиве видовище. Тим більше, що такі заводи коштують 100, 200, 300 мільйонів доларів, а ми з вами всього-навсього за 2 мільйони гривень принесемо таке щастя на територію ворога. Тому, будь ласка, 100, 200, 500 гривень – це супер допомога, це потрібна допомога, це те, що нам якраз таки наш з вами маленький вклад в цю велику перемогу теж докладемо. Тому, будь ласка, не стримуйте себе. В даному випадку скромність – це дуже погано. Моді їде в Україну, обіймав Путіна, коли той стріляв по Охматдиту, по дітях. Він знає, хто такий Путін, не хоче з ним, скажімо так, в безпековій сфері <laughs> мати справу, тому в Київ їде на кілька годин, пише Блумберг. Ну, от, тому що він боїться, що щось може прилетіти. Знаєте, одна справа з Путіном обійматися, а зовсім інша справа бути на території, яку Путін обстрілює. Чи вірить він Путіну, що Путін йому не вистрелить в спину? Ні. Ну от тому приїде сюди, швиденько обійме Зеленського, пофотографується і далі поїде назад до себе в Індію. Але є інформація, що він хоче, скажімо так, разом з Україною попрацювати на одному з українських відомих підприємств. Це Миколаївське підприємство «Зоря-Машпроект». Вони хочуть спільно виробляти турбіни.
Тут є маленька проблемка. Машпроект обіцяли данцям. Данці дуже багато інвестували в оборону Миколаєва, в Миколаївську область, в надії, що вони, як велика країна, яка займається морем, зможуть мати цю технологію. Так, за років 10-20 вони самі до неї прийдуть, але ще не прийшли. І вони завжди нас просили: давайте спільне підприємство, давайте ми викупимо, давайте інвестуємо. Але якщо ми це підприємство віддамо, наприклад, індусам, то індуси дружать з росіянами і будуть не проти окупації Миколаєва, а потім і Одеси російськими сапогами. Якщо підприємство буде належати данцям або буде співпрацювати із данцями, то данці будуть робити все можливе, щоб руський сапог в Миколаїв не зайшов. Тому, співпрацюючи в таких проєктах, ми завжди повинні думати про подвійне призначення таких підприємств. Не тільки гроші, не тільки політичні вигоди. Безпека для країни. Ось що повинно у нас стояти, в тому числі в верхньому, скажімо, в верхній частині списку наших пріоритетів. Але це не тільки головна ціль візиту Нарендри Моді. Нарендра Моді хоче освіжити свої відносини з Заходом, показати, що він вже не путінський, а Нарендра прозахідний, Нарендра альтернатива Китаю, інвестуйте в Індію, десятки мільярдів доларів, які підняли його економіку, яка дуже сильно просіла в час ковіду. Нарендра хоче відправити меседж не Києву. Нарендра насправді хоче відправити меседж Вашингтону. Дивіться, я приїхав в Київ, я підтримую. Тоді просте питання, якщо ти нас підтримуєш, а чого ж ви в Швейцарії не поставили свій підпис під документом, де закликали Росію до миру, припинення вогню і виведення військ? Ну, не все так однозначно. Не все так однозначно і в тому, що Нарендрі Моді запропонували стати переговірником. Вперше політику дають можливість, слухайте, Орбана не кликали, сам прийшов. Ердоган по 5 разів в місяць просить, дайте я буду розрулювати. Лукашенко взагалі вже 10 років пройшло, як в нього в Мінську засідав, він ще досі розказує, як він намагався принести мир в Україну. Одним словом, це виключні бонуси для того, хто займається переговорами. Катар, Саудівська Аравія просто в черзі стоять, дайте нам запропонувати свій майданчик. А Нарендрі кажуть, давай, будеш переговірником, на Заході тобі довіряють, до Путіна ти вхож, Україна до тебе питань жорстких немає, давай, поїдеш, домовляйся. На що Нарендра сказав, ні, я не буду. Стидно, мені стидно, в мене іспанський сором, а ви просто зараз зі злості просто розлютитеся. А знаєте, що було причиною, чому Моді не захотів бути переговірником? Тому що якщо закінчиться війна, він ідеально зробить свою роботу. Це говорить джерело з оточення Моді на правах анонімності газеті Bloomberg. А як же тоді куплять дешеву нафту? І Моді всередині мучиться.
Його миролюбивий індус, йогіст, а ви знаєте, що він кожен день займається йогою, спить по 4-5 годин, 2-3 години медитує, займається, ну, от, живе без родини, ну просто свята святих для свого народу або для своїх піар-кампаній, які він перед виборами запускає. Правда, є друг олігарх, який акумулює великі цифри на своїх рахунках і в тому числі заробляє. Ви знаєте, що Індія корову вважає святою твариною. От, але нічого святого. Там є, наприклад, виробництво кількості телятини таке, що виводить Індію на перші місця, обганяючи Бразилію. От не так нічого святого і тут. Моді не хоче бути переговірником, бо завершення війни – відсутність дешевої нафти, яку він зараз закуповує в Росії. Ось так. Проста, банальна, барижна причина. На превеликий жаль, великий політик, яким Моді міг би бути, допомігши завершити цю війну, вивівши російські війська звідси, дійсно укріпив би імідж Індії як центральної потужної держави, особливо в протистоянні з Китаєм, в протистоянні з Пакистаном, з якими вона ворогує, як країну, яка залучає сьогодні західні інвестиції, країна приносить мир. Тепер уявіть, країна, яка принесла мир в нашій частині, як би потужно її розглядали в майбутньому конфлікті проти Китаю. Сказали б, слухайте, вони й тут можуть допомогти. Потужна країна. Це б насправді багато в чому похитнуло б потенційне лідерство Китаю. Всі б сказали, ну, Індія, яка займається soft power, теж 1,5 мільярди людей, потужна економіка, росте, давайте інвестувати туди, і хай вони обженуть Китай. Але він цього не хоче. Мілкі прибутки, ось ця спекуляція на нафті, да, він її переробляє, він її продає, ну, свою копійку має. Явно, що ще й персонально, якраз він так прикипів. А ми знаємо, нам і Юлія Тимошенко розказувала, і Юрій Бойко розказував, і багато інших українських політиків, які їздили підписувати московські газові контракти, що там щедро доплачують. За що ж Янукович завжди злився на Тимошенко і Путіна, що Путін сказав, от підписав з Юлією, їй буду платити, навіть не дивлячись на те, що ти її в тюрму засадив. От приблизно і тут. Значить, є персональна мотивація. Олег Рибачук, екс-керівник офісу президенту Ющенка, секретаріатом тоді це називалося, в одному з інтерв'ю роки 4-5 тому вперше признався, що, поїхавши в Росію на газові переговори, отримав пропозицію від Медведєва, тоді він ще не бухав так сильно зранку, про те, що він Мається на увазі Медведєв і Росія, готові йому, мається на увазі Рибачуку, Ющенку і помаранчевій владі, яка тоді прийшла керувати країною, готові заплатити додаткових бонусів за те, що ви просто підписали контракт, тоді ще ціни не задирали вгору, плюс 2 мільярди доларів. Просто щоб було, щоб ви знали, що ми класні ваші друзі, просто щоб ви сіли на цю корупційну голку. А далі ви вже з неї не злізете. Ну, Рибачук прийшов, розказав все Ющенку, <laughs> типу Ющенко каже, біжи в американське посольство, кажи, що хочуть купити. Ну, от, правда, після цього почали відправляти не Рибачука. Потім Юлія Тимошенко сказала, що вона буде їздити, не треба, Ющенко не може домовитись за газ, треба надіжний хазяйственник. От вона поїде і домовиться. Ну і знаєте що, домовилась, правда, ціни були інші. Так от, вертаючись до Моді, дуже виникає велика підозра, що він теж може бути персонально вмотивований. Знаєте, політична пенсія вона така, а от якщо офшорчик є з російських грошей, воно якось стабільніше і приємніше. Хоча дивно, в Моді, походу, наскільки я розумію, знає, навіть внуків нема. Для чого йому ця історія? Кому він їх передасть? Ну ви скажете, ну накормить свій індійський народ. Ну це гроші, їх 1,5 мільярди людей. Навіть якщо він там <laughs> отримав, так як деякі наші політики, 2 мільярди, 3 мільярди, ну це що, по 2 долари на людину, ну не серйозні гроші. Розумієте, ось це відповідь. Це відповідь, що такий політик, який керує такою великою країною так довго, не може прийняти правильне рішення. Тому їде приобняти, поспілкуватися, разом помолитися. Ну от, але знайти мир, натиснути на Росію в повній мірі він не хоче. Ну, оскільки заговорили за Заря-Машпроект, я повторюю, це не зовсім вигодно робити з Індією, краще це робити все-таки з Данією на мажоритарних умовах. Ну, от, тому що це буде і захист території, але ну, якщо маленький контрактик. Плюс друге, що говорять інсайдери в Делі, це те, що будуть говорити про виробництво літаків. Тобто Антонов може там, на їхній території, трошки попрацювати в авіагалузі. Про це давно говорили, Саудівська Аравія хотіла, і Азербайджан хотів, поки що Україна не випускає далеко з рук нашу велику пташку. Ну от дивно, тому що ми могли б на цьому непогано заробляти. Всередині країни літаки майже не будуються, конструктори отримують мізерні зарплати. Ну, самі толкові з них, так як наш друг Сергій Нитка пішов робити дрони сам. Ну, для того, щоб допомагати українському війську. Одним словом, ждемо Нарендру, після нього китайський лідер. З цього можна буде намагатись ліпити певну геополітичну конструкцію. Точно запропонують наші політики певний і дипломати певний пакет Як вмотивувати, зацікавити і газові турбіни, і літаки, і, можливо, ще щось. От, щоб їх зацікавити, як їх щитати, що їм запропонувати, щоб вони в тому числі стали більш проукраїнськими, або хоча б не відправляли в Росію мільярди доларів. Ось така, друзі, історія з Нарендрою Моді. Напишіть, як вам позиція Індії, дружня чи не дружня. От, ну і найголовніше, він везе ще певне послання від Путіна. Ось тут дуже важливо ще зрозуміти, що він буде вести певний пакет проговорених, що називається, не по телефону домовленостей, і буде передавати. Але одразу варто сказати, і я не впевнений, що цей пакет домовленостей чи пропозицій від Путіна може бути актуальним. Бо якщо їхня остання офлайн-зустріч була, коли був Охматдит, а все, що було до Курська, просто множиться на нуль. І катарські домовленості, і зустрічі Абрамовича з нашими депутатами, от, і Сауди, і багато чого іншого. Зараз все це просто відміняється. Росія планує йти на Чорнобиль, Росія й далі хоче захватити Одесу, Росія все рівно зберігає свої амбіції і не намагається нам запудрити очі, бо бачить, що ми все це не віримо. Тому я не впевнений, що пропозиція від Путіна, яку везе Моді, ще актуальна та свіжа. Ну, але у вас може бути інша думка. Напишіть її теж в коментарях разом з попереднім питанням. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до 500 тисяч, запросіть друзів, а ті, хто не підписався, перестаньте дивитись відео не підписані. Друзі, зробіть це раз і назавжди. І найголовніше, дрони, які полетять по НПЗ російських. НПЗ – українські дрони. Що може бути прекрасніше? Тому банка і картка, і PayPal – все в описі. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!